Друзі, як вам такі новини? Дональд Трамп говорить про те, що він подзвонив Путіну і вони обговорили ситуацію в Україні. А також Зеленський заявляє про те, що війна може завершитися вже в цьому році. Давайте далі розберемося, що відбувається, чи дійсно був, наприклад, оцей дзвінок між Трампом та Путіним. І почнемо з того, що президент Зеленський в інтерв'ю для ITV News чітко заявляє, що війна може завершитися, і це може стати навіть в цьому році, але лише за умови, якщо Україна отримає реальні гарантії безпеки. Він також наголосив, що справедливий мир можливий лише тоді, коли зло буде покаране. А просте припинення вогню без гарантій лише дасть Росії час перегрупуватися для нової атаки. Зеленський впевнений, що війна для Кремля – це, друзі, не про території. А якщо подивитися на світову мапу, то те, що вони захопили за 3 роки, це, ну, ніщо, в них землі вистачає. Зеленський впевнений, що це лише йде мова про знищення українського народу. А також президент України висловився щодо майбутніх виборів в Україні. Президент нагадав про саме маніпуляції з боку Росії. Путін прагне насправді просунути своїх людей до української влади. Але Зеленський твердо переконаний, що якщо будуть умови створені для того, щоб могли проголосувати і військові, і люди, які виїхали за кордон, і українці, які залишилися на окупованих територіях, то тоді вибори можна буде провести в Україні. А також Зеленський впевнений, що український прапор знову майоритиме над Севастополем, Донецьком, Маріуполем та іншими окупованими містами. Ну і головний меседж від Зеленського тут простий. Мир без гарантій безпеки бути просто не може. І як тільки нам ці гарантії забезпечать, настане мир. І тут, друзі, з'являється несподівана новина. Трамп заявляє, що він поговорив з Путіним про можливість припинення війни в Україні. Звучить дуже інтригуюче, але речник Кремля Дмитро Пєсков ні підтвердити, ні спростувати цього факту не зміг. Трамп в інтерв'ю The New York Times заявив, що зідзвонився з Путіним, щоб обговорити припинення війни в Україні. За його словами, Путін нібито теж хоче, щоб люди перестали гинути. І тепер Трамп доручив своєму раднику Майку Волцу організувати зустріч для подальших домовленостей. Саме через ці розмови Трамп планує реалізувати свій план припинення війни. Але найцікавіше тут інше. Трамп заявляє, що хоче укласти умову з Україною. Він пропонує доступ США до наших рідкоземельних мінералів і газових родовищ в обмін на гарантії безпеки для України.
Виходить, що мир і підтримка лише частина великої угоди, яка має принести вигоду Сполученим Штатам Америки. І якщо придивитися, то цей план виглядає як звичайний торг. Ми отримаємо гарантії безпеки, а Сполучені Штати – наші ресурси. І ще тут питання наступне: а які саме гарантії безпеки запропонують Сполучені Штати? Це зброя, це допомога, це участь США в переговорах чи просто папірець із підписами? Зараз дуже важливо, щоб Україна не погодилася на умови, які можуть загрожувати їй нашому майбутньому. Чесно, я до цієї історії ставлюсь з обережністю. Ну, якщо дійсно відбулися перемовини по телефону Трампа та Зеленського, чого цей факт не може підтвердити Пєсков? Ось що він заявляє. Речник президента РФ Пєсков заявив, що Кремль не може ні підтвердити, ні спростувати публічну розмову Трампа з Путіним. Ну, для них же ж це ж така подія велика, вони би вже напевно би кричали, що це відбулося. Чогось не відбувається. З іншого боку, розмови про припинення війни вони потрібні, і добре, що Трамп намагається їх почати. Але здається, що це чергова політична гра. Трамп намагається виграти на всіх фронтах, виглядати миротворцем і ще й отримати вигоду для Америки. Ну і головне, я не вірю, що Путін взагалі раптом хоче миру. Це більше схоже на спробу зберегти обличчя чи взагалі виграти час. І саме виграти час більше схоже на правду. Росія продовжує нарощувати свою армію. Нові дивізії, модернізоване виробництво зброї – все це явно не про переговори. Виглядає, ніби Кремль навіть не думає зупиняти війну. За даними Американського інституту вивчення війни, Росія створює нові військові підрозділи та активно модернізує свою оборонну промисловість. Все це свідчить, що замість пошуку шляхів до миру Кремль налаштований продовжувати війну. Більше того, росіяни намагаються переконати всіх, що війна в Україні – це нібито частина ширшого конфлікту з Заходом. За словами Зеленського, Москва збільшує чисельність армії і поглиблює співпрацю з Північною Кореєю, що ніяк не свідчить про те, що вони рухаються до мирної угоди і до завершення війни. І виходить так, що замість того, щоб шукати вихід, вони ще глибше занурюються у конфронтацію. Це виглядає і це вкотре доводить, що не Україна відмовляється від переговорів, а саме Росія. Кремль продовжує грати на загострення, і розмови про мир поки залишаються лише порожніми словами.
Знаєте, мене це взагалі не дивує. Справа в тому, що російська влада завжди, коли говорить про мир, вона або хоче виграти час, або хоче маніпулювати суспільною думкою. Але дії Кремля показують, що вони не збираються зупинятись. А що цікаво, їх навіть не зупиняють власні економічні проблеми та невдоволення населення. Справа в тому, що останнє опитування показує, що в Росії 67% росіян головною проблемою назвали саме зростання цін в магазинах. Далі я вам зачитаю. За останні 2 роки ціни в РФ зросли на 30%, особливо сильно подорожчали продукти, через що 63% сімей витрачають половину свого доходу лише на їжу. На третьому місці серед проблем – це питання житла, його недоступність, дорогі іпотеки та аварійний стан. Друзі, як ми бачимо, більшість росіян більше переймаються цінниками в магазинах, ніж війною, наприклад, в Україні, ну що в принципі і не дивно. І отже, друзі, ситуація виглядає наступним чином. Зеленський чітко окреслює умови, за яких війну можна буде завершувати. По-перше, це гарантія безпеки, по-друге, це покарання агресора та підтримка міжнародних союзників. В той же час Трамп пропонує свої миротворчі ідеї, ну а Росія взагалі продовжує активно готуватися до війни. І хоча невдоволення в російському суспільстві росте, як ми бачимо з останніх новин, воно, на жаль, фокусується лише на побутових проблемах, залишаючи питання війни десь там на другому плані. А це, друзі, означає, що розраховувати на якісь зміни настроїв в Росії найближчим часом точно не варто. Я на цьому завершую своє відео. Пишіть в коментарі, що ви думаєте про такі останні новини. І до зустрічі в наступних відео.